Так, їду вам забирати класні такі менажниці. Дерев'яні тарілочки. Будуть різні. То зараз заберу і покажу вам більш детальніше. Так, ось що ми забрали сьогодні. Забрали ось такі дубові тарілочки. Є в трьох розмірах: на 30, 25 і 20 см. Дерево дуб. Гладесенька так. Забрали менажниця сова. Дуже популярна. Також дерево дуб. З іншої сторони ось така. Гладенька на дотик. Дуже гарна менажниця. І що ми ще забрали? Так, і забрали ось такі невеличкі менажниці до кави. Тут отвір під чашечку, тут під десерт. Ось такі теж дерево дуб. Дуже гарні менажниці. Кому потрібно, Карпати 24 онлайн вже є у продажі. Па-па.